Виборчі лабіринти. Не всім охочим проголосувати вдасться це зробити без пригод. Знайти дорогу до деяких дільниць непросто. Вже не перші вибори плутанина із адресами додає клопоту і виборцям, і членам комісій. Але вирішувати проблему ніхто, схоже, не збирається, зробив висновок Сергій Андрушко. Мій колега перевіряв, як не заблукати дорогою до урни.
Ми проїхалися виборчими дільницями, щоб подивитися, як працюють їхні комісії. Місто Ірпінь. Виборча дільниця у будинку податкової академії. Зала, де можна ознайомитися з плакатами кандидатів у депутати, зачинена. Нам розповіли, ключ у будівельників.
Там зараз закриті двері, там якраз будівельникам віддані дуже, ну воно сьогодні зранку йшла така косметичний ремонт, покраска, щоб було гарно.
Ключ згодом знайшли.
Так що у нас і ключ на місці, і все в порядку.
В залі плакати з інформацією про кандидатів та партії виявилися ще не розвішеними. Тут і неактуальний плакат з інформацією про партію «Собор», яка знялася з виборів. А «Собор» вже знялася з виборів.
Ну, ми ж її не наклеїли, якраз ми її заберемо, ми просто принесли, і поэтому воно буде забрано.
Переглянути списки виборців нам не дозволили.
Що від цього зміниться, що ви погортаєте наші списки?
Можна їх подивитися?
Ну це взагалі якась цирк. Якщо це так принципіально.
Ну, всякому разі.
Бачите, на кожному листку ставиться печать.
Я розумію, що вони знімають всі ті самі списки.
Ми це не можемо вам дозволити.
Значить, ось
Місто Житомир, дільниця за адресою Вітрука 55. Її тут немає, це просто житловий будинок.
Це вже в заблуждення заводять.
Да. Це так вони, щоб цього,
Людина буде шукати, прийде сюди. Та ну,
Згодом нам показали ще одну будівлю, місцеву гімназію. Та ж сама адреса, вулиця Вітрука, 55, де справді є виборча дільниця.
Так зареєстровано і дом, і так же саме гімназія під номером 55.
Тобто два будинки під одним номером.
Під одним номером.
Мешканці житлового будинку за адресою Вітрука 55 згадали, що кілька років тому їхній будинок мав інший номер.
49-й.
Ну це раніше був 49-й.
Да, 49-й.
Як давно був цим 49-м?
Років 5 назад чи 6.
Місто Ірпінь. Виборча дільниця за адресою Михайла Стельмаха, 10. Ця адреса вказана на сайті Центральної виборчої комісії. В реальності тут приватні будинки. В окружній виборчій комісії теж знають лише про офіційну адресу.
Будинок творчості письменників.
А, все, я знаю, хто що це те саме.
Ірпінь, вулиця Михайла Стельмаха, 10.
Стельмаха 10.
Насправді виборча дільниця виявилася за адресою Стельмаха 20, а не 10.
Хто хоче поїхати одержувати бюлетні? Світлана Олександрівна, ви не заперечуєте. Дякую.
Очільниця цієї виборчої дільниці не знає про помилку у адресі.
Стельмаха 20.
А дивіться, в ЦВК записано, що Стельмаха 10.
Я не знаю, можливо, це технічна помилка.
Виборчі дільниці в неділю у день голосування відкриються з 8 ранку і без перерви працюватимуть до 8 години вечора. Сергій Андрушко, Ганна Грабарська, ТВІ.